На якусь свою пропозицію відповідь «Будемо на зв'язку». Насправді це фраза, яка затягує всю вашу ідею в болото. Чому так, зараз розповідаю далі. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Будемо на зв'язку – це означає можливо. А можливо, це про уникнення рішення. І в даному випадку, якщо ви ще людину запитаєте, а що зробити для того, щоб ви змогли ухвалити рішення, ви зробите ще гірше, тому що людина вам і так якби натякає, що я уникаю рішення. А коли ви затікаєте в, у глухий кут, вона, ну, взагалі-то ще більше захищається і точно комунікації не буде, і навіть якихось пояснень. Тому у ситуації «будемо на зв'язку» ви маєте розуміти, що тут зазвичай є три проблеми, які є бар'єром. Або людина чогось побоюється, тобто сумнівається, або у неї є нерозуміння цінності, або вона під якимось тиском і її увага зараз взагалі в якомусь іншому місці. І от ваша задача зрозуміти, що ж там таке, які з цих трьох бар'єрів є, за допомогою такого простого прийому, як маркування. Маркування – прийом, яким ви називаєте те, що відбувається. Ви називаєте, маркуєте, окреслюєте, тобто ви вголос окреслюєте те, що відбувається за допомогою таких фраз, як «здається, що», «можливо, що», «виглядає, як», «звучить, як». І отут на «будемо на зв'язку» можна добре сказати, що звучить, ніби ви маєте якісь сумніви, або виглядає так, ніби ви зараз зосереджені на чомусь більш важливому. В такий спосіб людина почне комунікувати, говорити, вона відкриється, почне говорити, що її не влаштовує, про якісь свої бар'єри, бо про бар'єри люди говорять легко, бо це не має, не несе відповідальності. І тому ви з цього зрозумієте, чи там є взагалі якийсь сенс і якісь рішення можливі, чи взагалі ця історія не має перспектив, ви її для себе закриваєте, і це прекрасна відповідь, бо ви вивільняєте час для подальших кроків. Це ні, це теж відповідь, і іноді дуже гарна. Тому практикуйте, підписуйтесь на цей канал, де я розповідаю, як конфронтацію перетворювати на кооперацію.